Привіт, друзі! З вами Відьмак, Відьмаг, Вітер. Сьогодні моє день народження. Я вам розповім трохи про те, що відбувається загалом, і десь там з богами, і десь там, і там, і там, і там, і там. Все про цьому. Так як я спеціалізуюсь на магії і всьому тому подобному, астрології, психології і всяких непонятних речей для вас, буває так. Можливо, кому буде цікаво. От. А якщо буде цікаво, то обов'язково підписуйтеся і ставте лайки. І буде ще більше всякого цікавого і потрібного. І так, сьогодні астрологічно 24-й лунний день. Він символізує в собі початок чогось грандіозного, великого, дуже обширного, тому що це день Шиви. Шиви. Якщо не знаєте, хто такий Шива, почитайте Вікіпедію. От саме я народився в цей лунний день. Це день глибинної такої трансформації. Можна починати нові проекти, і, звісно, цьому для цього я сьогодні почав. От, символом Шиви є наш традиційно булава, яка символізує у нас державність. Держава, звісно, була тільки при козаках. Це моя особиста думка, я взагалі аполітичний, мені воно якось так, але можна говорити про це все. І наша держава, справжня держава, вона десь взагалі далеко. Тому держава працює зазвичай проти народу. От, а у нас є країна. Країна Україна. От, тому будемо говорити про все, що стосовно і нас особисто, і починати треба з нас особисто. Тому що людина, яка не знає сама себе, вона не може і не зможе творити щось навколо себе. От, тож, займайтеся собою, працюйте над цим, пізнавайте себе, і тоді вам відкриється багато чого нового, чого так відбувається навколо вас. І подальші процеси будуть вам прийнятними і усвідомленими хоч трохи. То таке. Тобто булава, може бути жезл, такий симпатичний жезл. От.
А також фалос і все, що з ними зв'язано, гора і так далі. Тому що цей день зазвичай є символом трансформації, а також трансформації сили. Це рахується самий сильний день астрологічний. Він якби дає всі починання і початки в такої виді трансформації. І зазвичай народжуються в цей день люди такі з тантричною, дуже сильною енергією. От. Тому в цей день краще займатися силовими практиками, а також, ну, власне, сексом. Або все, що з ним пов'язано, з його трансформацією. Ну, таке я розкажу про той день, те, що я народився. От, що ще в цей день? Благоприятно в цей день займатися лікуванням, фізичними вправами, готувати ліки, настоянки, всякі, все, що зв'язано з ліками також. От, щоб трансформувати себе і так далі. От. Це також день культа всіх богів, плодів і їхнього зачатку. Тобто, але з сексуальними практиками в цей день краще не перенавантажуватись. Тобто, треба мати якусь тантричну посвяту для того, щоб у вас все реалізувалось правильно. Тобто секс такого дня, в залежності, звісно, він в якої луні, він може трансформуватися непередбачувано, якщо ви не знаєте свою власну сексуальність, з якою ми можемо розібратися потім. А для цього підписуйтесь, донатьте, карту я знизу покладу в описі, і ми розберемо більш глибинно, що ще. Так, але за місяць не варто чіплятися повністю, тому що в нашому всесвіті навколо нас дуже багато планет, дуже багато богів, які на нас можуть впливати, або ми на них. Це залежить від рівня свідомості людини. От, і її, власне, сили волі. Якщо ти з цим працюєш, сам працюєш з собою, ти можеш впливати на богів і управляти певним чином. От, якщо ти ще тільки на початку свого розвитку самопізнання, то ти зазвичай не зовсім свідомо сприймаєш Всесвіт, планети богів і так далі. І за цього багато всяких там атеїстів, дослідників, самокопань, психологів і всякого такого, і шукаються якісь відповіді.
І все інше на то, чого так певно происходить. Тобто у нас що є? Є місяць, є сонце. Місяць, зазвичай, він відповідає за нашу інтуїцію, це жіночий початок. От. Тобто працює у нас ліва сторона нашого мозку, яка управляє нашою правою стороною, правою рукою. От. А права сторона, вона управляє лівою. От. Права, якщо це сонце, то це наша свідомість, надсвідомість, тобто его. От. Часто его, воно, якщо людина не свідома, вона в основному робить всяку каку людині. Якщо людина більш-менш свідома і розуміє своє сонечко, в якому воно асценденті, з яким воно зодіакальним знаком пов'язано, і тоді виходить, що все доволі прикольно складається, якщо розуміє людина і працює з власне сонцем. У нас в традиції, наші традиції, вони взагалі дуже різноманітні і, скажімо, нестабільно хаотичні. У магії є таке поняття хаосу. Магія хаосу. Власне, я як експертом по багатьом видам магії, експертом, професіоналом, який займається в основному магією рівноваги, сірою магією. Але я знаю, що таке хаотична магія, знаю, що таке магія сільська або язичницька і всі інші підвиди магії. Власне, ці всі підвиди — це таке собі уявне поняття, тому що вона одна. Одна єдина, і світ магічний, і, я думаю, творець також, він просто створив магію, як тільки створив Всесвіт, або творив магією весь Всесвіт. Таке. Отже, про сонце. Сьогодні, як не дивно, але також 24-й сонячний день. Предмет сили в цей день, звісно, що мітла. Ну, свою власну мітлу я вам не буду приносити і показувати. Вона стоїть десь на двору і охороняє мій власний офіс.
А ще також, як не дивно, ступка або веретено, що, в принципі, є теж символом фалосу, або булави, або держави. От так от. Є ще предмет сили – ножиці. До речі, кому треба класно, креативно постригтися. Стрижу дуже давно, передано предками і, власне, можу робити дива з вашим зовнішністю, трансформувати вас в будь-яку модель, підібрати вірно імідж, стрижки і так далі. То такі діла. Так що ножиці є одним із основних також сьогодні предметів сили. Тому що кожен день він наділяє якийсь предмет в магічному сенсі цього силою. Тобто є ножиці, є нитка. І це, якщо правильно втілити думку в цю нитку, а нитка – це символ життя. І можна взяти і перерізати. Правильно сконцентруватись. І життя нема. Сама проста магічна практика, якщо уявити. Це така трошки темна магія, але якщо треба щось обрізати, від когось обрізати, всі зв'язки вони йдуть через такі ниті. Теорію струн, я думаю, всі чули. Отже, а якщо примінити вузлкову магію, магію наузів, і зав'язати вузелок, і туди втілити думку, воно буде працювати вже зовсім по-іншому. А якщо дві, і вервочка буде, наприклад, червона, то цим можна створити любовну магію і зав'язати на нашому символі життя нитці два вузелки. А там як вони будуть кармічні, некармічні, стабільні, любовні, це залежить від того. І як цим користуватись, я, звісно, можу розказати в роликах подальшому, як це робити вірно, правильно і не притягувати до себе кармічні історії, які будуть тягнутися роками. Ось таке. Звісно, що не тільки предмети, а ще й кольори впливають на кожен день нашого буття. Тобто в один день один колір може <laughs> притягнути до вас негатив і наробити вам лиха і див всяких таких. Але от саме сьогодні корисно носити Червоний колір, чорний колір. Це наш червоний то любов, а чорний то журба. Таке є, да? От. Тому кращим для сьогоднішнього дня, так як в цей день дуже сильно відчуваються нижні чари, чакри включаються. Вони відповідають за сексуальну енергію, за енергетику, взагалі за енергію відродження, переродження, ініціації і народження всього такого. От. Ще можна носити ядовиті зелені кольори і кольори жовті. От. От такий сьогодні день. Також сьогодні корисно, так як Шива це є гора, в нього є <laughs> в Індії Кайлаш, є така гора, то сьогодні дуже корисно працювати із самоцвітами, з камінням. Тобто працюють каміння сьогодні майже всі, і особливо яшмовидні, тобто яшма червона, вишнева, зелена яшма, яка в мене, власне, на жезлі є. Зелена яшмочка. Вона допомагає в цілительстві і там багато всяких таких цих. Тобто яшма сьогодні мега круто. От. Також включаються далекі зорі і основні планети сьогодні. Працює Уран, він же Стрибог, бог вітру, включається Сонце. До речі, ретроградна Венера вже планує до свого завершення з'єднання з Чорною Луною, і всі негативні аспекти, які були у відносинах, стосунках, вони відходять на задній план. І тепер Венера прямує до Сонця, до свого самоусвідомлення, до свого проявлення его і починає проявлятися. І також відроджується Нептун. Нептун, він може проявлятися вже на великому рівні, в плані того, що він буде зцілювати, буде проявляти свої якості непогані, хоча він також, в принципі, зараз ретроградний. От такі от планети і зірка основна сьогодні, яка є покровом для сьогоднішнього дня, це зірка по сонцю Вега. Вега, вона Сильна зірка в плані того, що вона відкрита дуже давно. І вона приносить щастя, удачу людям, в яких вона є, звісно, в гороскопі, то якби будуть великі плоди діяльності і на досягнутому зазвичай ці люди не зупиняються. От. Але не варто прив'язуватись до того, що ви робите в житті. От. Отакі от речі. День взагалі описувати я не буду повністю, ви це все можете почитати. Я беру інформацію з витоків і просто її аналізую, щось розповідаю, щось розказую і так далі. Єдиний колодар, який у нас є по сонцю точний, більше він зв'язаний з зороастрійською темою, це такі сонцепоклонники, які, в принципі, створили релігію на основі їхнього пророка Заратуштри. Але він, ну, звичайно, мабуть, брав інформацію від древніх жреців, в тому числі язичницьких культів, які були на наших землях. І від сонечка він утворив таку релігію, зороастризм, і в інтернеті є в доступі все, що для того потрібно, щоб прочитати, що за сьогодні за сонячний день, що за сьогодні за місячний день. Благе діло, яке можна сьогодні зробити, це просто розкрити своє самопізнання і побачити, що є зле. Що є зле, розкрити зло, як воно є. То таке от. Само собою, якщо ви самоусвідомлено в цей день признаєте власні гріхи або щось зле, це для вас буде вже дуже великий плюс в кармі. Хоча я в гріхи не вірю. От, звісно, є які певні рекомендації на день, кому треба там поправити дієту і хто працює з магією побутовою, любить поїсти смачно і так далі. Так от, сьогодні вже починається такий день постування, і від обіду і до вечора нічого не їли. Переважно, якщо їсти сьогодні, то можна їсти творог, сметану, молоко, чорний хліб, солений творог, бринзу і все, що з ним зв'язано. Алкоголь пити бажано і не бажано, але якщо і пити, то тільки в формі ліків. От. І такі от справи у нас проходять. Якщо більш детально розбирати всі ці планети, це ролик може затягнутися на півдня. Я можу розповідати дуже-дуже-дуже довго. Але якщо вам потрібно, наприклад, якісь особисті персональні рекомендації, гороскопи або що відбувається навколо вас з вашими планетами, там, з вашими непонятками, чого так происходить в житті, в житті, то я можу вам допомогти розібрати за скромну платню всі, показати, роз'яснити процеси, в тому числі і подивимося натальну карту, нумерологію і всякі-всякі-всякі інші практики. От, можемо розібрати рунічну астрологію і попрацювати з рунами. От такі якісь справи можна втілювати разом зі мною чи через мене, як працюють боги власне. От, в ролик я вставлю якісь моменти, я думаю, цікаві також. Якщо це стосовно йоги, то якщо сьогодні день Шиви, то найкраща поза сьогодні буде це поза Шиви або поза трупа. Отже, Шивасана. Шивасана. Шивасана, вона виглядає так. Камери не вистачає, щоб повністю показати, але це просто ми лягаємо, максимально розслабляємося і дихаємо. Дихаємо глибоко і повільно дих, видих повинен бути глибокий, з насолодою, і вдихати треба повільно, десь приблизно 6 секунд, видихати 12.
Коли вам здається, що ви не можете вдихнути вже, спробуйте зробити до-видох і відчути все тіло. І максимальна релаксація, розслаблення, вона допомагає стати всім органам на місце, відпочити тканам, нервам і розслабитися і отримати позитивний тонус. Більш детально, як глибоко релаксувати, я можу розповісти вам, або можете почитати і надалі. Ось що, власне, є шив-асана.
Слава Україні! Слава богам, нашим предкам! Дякую за увагу!